Вітаю! Сьогодні поговоримо про функції, якими може бути оснащений вентилятор. Перший звичайний, вмикається і вимикається від вимикача. Другий з таймером. Після його вимкнення він вентилює приміщення стільки часу, скільки ви виставили на регуляторі. Третій з датчиком вологості та таймером. Він автоматично вмикається в роботу з ростом вологості в приміщення і вимикається з досягненням заздалегідь встановленої уставки. Це зручно, коли ви забули включити вентилятор, а користування душем або ванною вже почалось. Думаю, ніхто не любить пересуватись мокрим та мочити все навколо. Також в кожен вентилятор можна додати зворотній клапан. Навіщо він потрібен? Зворотній клапан запобігає зворотній тязі з шахти у випадках, коли вмикається кухонна витяжка, що створює протяги та дискомфорт, особливо в зимовий період. Також зворотній клапан запобігає промерзанню у випадках, коли витяжні канали знаходяться на верхніх поверхах багатоповерхівок, або у приватних будинках, коли витяжні вентилятори встановлюються напряму через отвори в стінах. Звертайтесь до нас, ми допоможемо вам з підбором.